У День Збройних сил України льотчику Вадиму Ворошилову вручили нагороди. На одному з вінницьких С Т О в роботі шість позашляховиків на фронт. Добу без води у Вінниці у мікрорайоні Поділля та низці прилеглих вулиць замінюють старі труби на поліетиленові.
Майора Вадима Ворошилова на псевдо Карая нагородила місцева влада. Сергій Моргунов вручив йому відзнаку за заслуги перед Вінницею та грошову премію у розмірі тридцять тисяч гривень. дванадцятого жовтня під час масованої атаки Росії дронами та ракетами на критичну інфраструктуру України пілот Ворошилов знищив п'ять іранських шахедів. Втім, уламки одного з них пошкодили літак, яким кермував Ворошилов. Пілоту вдалося відвести підбитий міг двадцять дев'ять від Вінниці та катапультуватися за межами громади. Тоді командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук ініціював присвоїти пілоту звання Героя України. Наступного дня Суспільне відвідало громаду, поблизу якої впав літак. Очільник Ігор Соць розповів, що обійшлося без загиблих і поранених. Уламками було пошкоджено кілька будинків, але мешканці громади дякували та вболівали за стан льотчика.
Та всі кажуть, наш пілот, хоч би наш живий, ніхто вже всі кажуть, хоч би наш пілот живий. Коли написали, що дійсно пілот живий, це просто, ну, бо тому що ми за наших, ну як, це ж, це ж просто, це так кажеться, але всі ж переживають за наших хлопців.
Ти герой наш. Ми вдячні, що ти бережеш наше небо. Слава Україні! Перемога буде за нами.
Тоді льотчик потрапив до шпиталю, а вже за тиждень приїхав до родини, яка надала йому того вечора прихисток.
Зателефонував, каже, ви вдома? Я кажу, так, вдома. Можна я до вас через п'ятнадцять хвилин заїду? Так, звичайно, заїжджай, раді ж бачити. Це він приїхав з, з букетом, з подарунком, з тортиком. Ми вже посиділи, чаю попили, так як ми йому тоді зробили каву, але швидка приїхала, саме коли була кава, то він її так і не попив.
Їхня хата друга з краю від поля, каже Тетяна Музичко. У те, що з семитисячного Турбова льотчик прийде саме до них, каже, і уявити не могла.
У нас пропало світло, ми включили на телефоні ліхтарика, вийшли на вулицю, подивитися, чи це лише в нас, чи взагалі по всій вулиці. Ми виходимо, напроти фірточки хтось з фонариком стоїть. Гукає нас. Усеньке обличчя було в крові, ми його бігом до хати, ми йому надали зв'язок, що він зв'язався зі своїми людьми, сказав, що він катапультувався, що він у нас, щоб забрали.
Наразі, за словами речника командування повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, Вадим із гучним прізвищем Ворошилов завершує процес відновлення і вже до Нового року знову підніметься в українське небо нищити ворогів. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Ліву ногу в сімнадцятому році під Маріуполем, праву в двадцять другому. Тут кульове, тут осколочне.
З дві тисячі п'ятнадцятого року практично все його тіло посічене кулями та осколками. Роман Сергеєв – боєць дев'ятого батальйону «Вінницькі скіфи» п'ятдесят дев'ятої бригади. Вперше боронити батьківщину пішов після захоплення Криму. Залишатись вдома тоді, розповідає, не зміг.
Я в дев'яносто сьомому році на срочній службі давав присягу держав... не державі я давав, я давав народу України захищати суверенність і незалежність нашої держави.
Знову на захист батьківщини до свого ж батальйону став дві тисячі сімнадцятого року. Підписав контракт зі Збройними силами України. Після поранення під Маріуполем повернувся до мирного життя. Що знову доведеться повертатись до служби, каже, і не думав. Та окупанти внесли свої корективи. О дванадцятій годині двадцять четвертого лютого його рідна Херсонщина вже була захоплена.
Коли додому до вас заходять і перевертають все, вам цього не подо-, вам не подобається, коли риються в ваших книжках, коли викидають книжки, шукаючи фотографії. Якісь докази, що я в формі, я ветеран АТО.
Загарбники прийшли до його оселі з обшуками, коли він вже виїхав із дому. Повернувся до свого батальйону.
Батальйон був на Запорізькому напрямку. Там, звісно, бої йшли тяжолі тоді. Батальйон закріпився добре, і вони старались вибити батальйон з позиції, але у них це не вийшло. Там летіло все, що можна літати, там зривали все, що можна взірвати. Там двадцять чотири на сім просто йшло месиво.
У липні на Запорізькому напрямку Роман отримав важкі поранення.
Почали працювати вертушки їхні, обстрілювати наші позиції. Сразу за вертушками почали працювати танки і САУ. Тоже вони не дивляться, куди вони стріляють. Вони просто так то накидають, накидають, аби тільки гати, гати, гати. І в один прекрасний момент просто снаряд прилетів. Повезло, що снаряд просто перелетів мене. Просто він упав з лівої сторони, був зрив. Контузія, важке поранення ноги.
Далі були операції, лікування. В одному зі шпиталів поруч з українськими оборонцями пересікався із солдатами з так званої Д Н Р.
Хотіли запитати, що їм не хватало до чотирнадцятого року. Безпека стояла, вона не підпускала нікого туди. Щоб українські військові нічого йому не зробили.
До війни Роман засівав поля, збирав врожай. В його телефоні й досі світлини зі світанками на Херсонщині.
Це рано, це чотири ранку. Уявіть, як мені бачити, приїжджаєш на Запорізьку область і там стоять поля неубраної пшениці. Це там не, не десять, не два, там сотні гектарів, тисячі гектарів стояли неубраної пшениці, і над ними постійно літає, літає, горять поля з пшеницею. Звісно, боляче.
Це, по-перше, труд, це дуже важка праця.
З літа він по шпиталях. Найбільше про що шкодує, каже, не зміг зайти до рідного Херсона зі своєю п'ятдесят дев'ятою бригадою.
Була дуже велика мрія зайти вместе з п'ятдесят дев'ятою бригадою на Херсонщину і звільнити Херсон. Ну, бригада зайшла без мене.
Село, звідки Роман родом, і досі під окупацією. Там залишилась мама. Зараз, каже, головне навчити свою праву ногу знов ходити і знову до оборони батьківщини, бо ще багато незавершеної роботи.
А як? Ну, роботу ж ми ще ж не закончили. Ми ще ж не закончили освобождати. Необхідно так дойти до кордону нашої держави. Нам не треба їхні території, нам своєї землі вистачає. Нам вигнати їх отсюда, стати на кордоні, все. Крим, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Херсонська область, зараз частина теж ще досі під окупацією. Всі області, щоб які були окуповані, щоб були вони звільнені.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Автомайстер Богдан Кушнір завершує ремонтувати автомобіль «Мазда», який привезли військові з Бахмута.
Колектора все познімали, е, так само форсунки на перевірку віддамо, щоб потім ніяких питань не було. Е, Г Б Ц ремонтується, міняються клапана впускні, направляючі, бо там вже вибиті. Плюс е, провірили її на герметичність. Велика сложність роботи. Бо треба правильно її зібрати, щоб вона далі служила і робила, працювала.
Ремонтують автомобілі для оборонців у майстерні від початку повномасштабної війни. Роблять це безкоштовно. Запчастини власник здебільшого закуповує за власні гроші, каже працівник автомайстерні Вадим Вовк.
Робити це, ти щось робиш.
Найчастіше лагодять пошкодження ходової. На С Т О обслуговують як автівки, які привезли за кордону і планують відправляти на передову, так і обстріляні на фронті позашляховики.
Насамперед обслуговували машини, які туди їхали. З часом вони почали вже до нас вертатися. Радіатори пробиті, шланги якісь, в двигун попадає, потрібно блок міняти. Ну, багато є таких, ну, що воно ще й би їздило, але його просто вже там осколками посікло. Більше ста автомобілів, ми їх і фарбували, і ремонтували. Перші місяці, ну, начальник в мене Остапенко Сергій Степанович, мій керівник, він це все проплачував, всі, в нього магазин запчастин, він ці всі запчастини надавав безкоштовно, і, і роботи ми всі робимо безкоштовно.
Нині в роботі шість позашляховиків. Одна з цих автівок для парамедиків. Нею вивозитимуть поранених із поля бою. Майстри роблять повну діагностику та заміну розхідних матеріалів, каже автомайстер Вадим Вовк.
Притягнули ми. Він лізе в саме пекло і витягує ранених. Вони там салон розбирають, наклеюють свої Ну, щоб надати першу медичну допомогу. Всі рідини заміна, там свічки накала, дивимося до генератора, до стартера, заміна колодок передніх, задніх, всі, які там салінблок, деякі трошки нарушений. Ну, все по ходовій, щоб все було ідеально.
Над автівками для військових працівники сервісу працюють паралельно з ремонтом цивільних авто. Найбільше часу, кажуть, займає діагностика та пошук запчастин для машин з Європи, адже з ними в Україні зараз скрутно. Тож просять небайдужих про допомогу. Зремонтовані автомобілі в майстерні віддають волонтерам, які доправляють їх на фронт. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
сорокап'ятирічному чоловіку, який підірвав гранату на центральній площі в Калинівці на Вінниччині, оголосили про підозру. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Зараз підозрюваний в ізоляторі тимчасового тримання. Затримали його учора. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Заріна Маєвська. До поліції звернулася працівниця медзакладу, яка повідомила, що один із відвідувачів приймальні агресивно поводиться і має при собі вибуховий пристрій, схожий на гранату. Прибувши на місце, правоохоронці намагалися вилучити його в чоловіка, але той витяг запобіжне кільце і кинув гранату на центральну площу. Внаслідок вибуху ніхто не травмувався. В ході експертизи встановлено, вибухнула учбова граната з активною чекою. Підозрюваному інкримінують хуліганство. До в'язниці він може сісти на сім років.
Вулиця Родіона Скалецького. Біля будинків приватного сектору робітники проводять реконструкцію магістрального водогону. Віталій Баранов вирізає отвір у трубі.
Вікно, щоб прорізати, трубу перерізати. Тут буде це нова врізка з нового водопровода.
Начальник комунального підприємства «Вінниця облводоканал» Дмитро Кістіон говорить, наразі у Вінниці понад сорок кілометрів водогону в аварійному стані. Він прокладений в сімдесятих роках минулого століття. Ремонтні роботи на цій ділянці на завершальному етапі.
Тут майже вже дев'яносто відсотків робіт виконано, тобто по самому прокладанню трубопроводу, тобто це один і вісім кілометра мережі. Також введено в роботу дюкерний перехід на Родіона Скалецького, який з'єднує дві частини міста, тобто, можна сказати, мікрорайон тут Пірогова, Поділля зі, зі старим, старим містом.
Металеві труби замінили на поліетиленові, говорить начальник ділянки з експлуатації водопровідних мереж Віталій Коваль. Термін їхньої експлуатації понад п'ятдесят років.
Вони більш стійкіші, ніж сталеві, у них більший термін експлуатації. Також вони не бояться е, як то кажуть, блуждаючих токів, не бояться корозії.
Будівельники проводять перепідключення абонентів до нового водогону, говорить начальник підрядної організації Максим Гудименко. Через це мешканці семи вулиць та мікрорайону Поділля у Вінниці на добу залишились без водопостачання.
На новому трубопроводі е, спочатку він прокладується, е, проходить гідравлічні випробування. Після гідравлічних випробувань е, робиться дезінфекція, аналіз води. Якщо аналіз е, позитивний, його запускають в роботу, і після цього ми можемо вже перепід- перепідключати абонентів.
Ремонтні роботи наразі тривають на шістьох ділянках. Начальник служби закупівель підприємства Олександр Якименко говорить, проєкт реалізують завдяки співпраці зі Світовим банком.
Вартість цього будівництва складає сто дев'яносто один мільйон. Ви розумієте, що такі кошти в тарифі ну, неможливо закумулювати, щоб розпочати будівництво. Тому ми взяли позику в банку.
В рамках проєкту співпраці зі Світовим банком у Вінниці введено в експлуатацію близько двох кілометрів водогону. До кінця цього року запланували завершити ще кілометр. Загалом передбачено реконструкцію десяти кілометрів. Перелік адрес, де і коли буде відсутнє водопостачання, опубліковано на Фейсбук-сторінці комунального підприємства. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниця.
У Тульчині розпочали демонтаж пам'ятника російському полководцю Олександру Суворову. Рішення про його знесення прийняли тридцятого листопада на позачерговій сесії міськради. Тоді за демонтаж проголосували двадцять чотири депутати. Після того, як пам'ятник приберуть з центральної площі міста, його зберігатимуть на місцевому комунальному підприємстві. Нагадаємо, пам'ятник Суворову в Тульчині встановлено тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Він є копією подібного об'єкта, який розміщений у місті Ізмаїл Одеської області. Свого часу полководець рік прожив у містечку на Вінниччині. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо сімсот сорок одне прізвище.